У п'ятницю 11 жовтня сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України Миколу Чернова. Загинув мужній воїн 12 травня 2022 року поблизу населеного пункту Попасне Луганської області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Миколу.
Микола був чудовим, він з перших днів, з 14-го року він воює. Це дуже велика втрата для моєї подружки. Ми скільки разом я їй допомагала, скільки вона пробігала по акціях, їздила в Київ. Вірили до останнього, що він живий. Хлопці, які поверталися з полону, ми зустрічали автобуси. Вони говорили, що бачили його і в Комишині, і все. І, на жаль, така втрата, світла йому пам'ять, герої не вмирають. Це дуже велика втрата для рідних. В нього залишився синочок маленький. Це дуже боляче, правда.
Він завжди був готовий прийти на поміч. Це була дуже щира людина, дуже добропорядна. Гарні тільки про нього остаються спогади. Він же з Херсонської області сам. І працював він, вони займалися торгівлею там, сухофруктів, вроді так пам'ятаю. А так, ну я ж говорю, це була дуже щира людина. Вона, я ж говорю, завжди на взаємопоміч приходив. Що б не трапилось в твоєму житті, коли до нього звертався, він завжди тобі допомагав.
Народному герою Миколі Чернову назавжди залишиться 39 років. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ну, вообще, у Миколи було погоняло дід, і он служив з нами достаточно довго, ми починали ще з АТО. Вообще він був у 2014 році, служив ще в Айдарі і був в розвідчиках. Потім в 58-й бригаді він служив в розвідосах. Як людина, золотий дядька, хороший примір, правда, він був роботящим, все. Дуже колись прикольна ситуація була, ну як, у нас позиція була десь метрів 300, ну, до кацапів. І дід оце посеред ночі взяв прапор по полю, <laughs> поліз посередині, ото перед бліндаком їхнім прапор вставив, вернувся, ми утром приходимо на пост дивитися, а там, ну, під флаг наш стоїть, ми такі, ух, ну, мужик золотой был на самом деле, то есть в коллективе пользовался уважением, то есть вот такой. И когда он погиб, он был одним из первых, и причем он понимал, что, скорее всего, он не вернется, и он Все равно остался там. Хай царствує.
Відспівали відважного захисника України Миколу Чернова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Миколая, захисника України, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Миколу Чернова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.